Мої вітання! Сьогодні я готую неймовірно смачні та дуже прості у приготуванні домашні цукерки. Ці цукерки підійдуть як і дітям, так і дорослим, і навіть один рецепт буде ПП цукерок, які підійдуть для вас, якщо ви худнете. Для перших цукерок нам знадобляться вафлі. В мене ось такі вафлі, але можна використати і білі вафлі із начинкою. Вафель я взяла 100 грам. Вкладаю їх в чашу блендера та гарно взбиваю до однорідної крихти. Виходить ось така однорідна маса. Далі я її висипаю у миску більшого розміру та додаю до неї кокосову стружку. Я взяла ось таку із АТБ, 3 пакети, в кожному пакеті по 40 грам, тобто всього 120 грам кокосової стружки. Ці цукерки дуже нагадують Рафаелло, тому я гадаю, всім любителям Рафаелло вони сподобаються. Також додаю сюди 120 мл згущеного молока і ретельно перемішую всю цю масу до однорідності. Також, якщо ви не хочете додавати вафлі, ви можете додати тільки кокосову стружку, але покласти її на 100 грам більше. Далі вологими руками я відділяю частину маси, вона дуже гарно ліпиться, вкладаю всередину горішок, я використовую фундук, і ліплю ось таку кругленьку цукерочку. Ліпиться ця маса дуже легко, як пластилін. Звичайно, щоб цукерка була смачніше, то горішки краще обсмажити. Готові цукерочки нам необхідно притрусити кокосовою стружкою, щоб вони були зовсім схожі на рафаелки. Роблю це ось так, якщо погано ліпиться, то можете трішки змочити цукерочку водою. Всі цукерки готові, відправляю їх в холодильник буквально на одну годинку. І через годинку вони вже будуть повністю готові, смачненькі, на мій погляд, дуже схожі на рафаелло, ось такі гарні та смачні. Ну які ж цукерки без кави? Відкрию свій набір від 25 Coffee Roasters та продемонструю вам, що ж я отримала. Це неймовірно гарний магазин, в якому тільки натуральна свіжо обсмажена кава. Вони є не тільки дистриб'юторами, але й виробниками справжньої натуральної кави. Під ваш запрос вони помелять каву будь-яким зручним для вас способом, також можуть прислати каву і в зернах. У них діє безкоштовна доставка на суму від 350 гривень, а для моїх підписників ще вони дають промокод на знижку 20%. Тож замовляйте смачну каву і ласуйте цукерочками разом з кавою. А я переходжу до наступного рецепту цукерок. Для цих цукерок нам потрібні насіння. В мене насіння соняшника, гарбуза та кунжута. Всього я взяла 200 грам насіння, зсипаю їх в одну ємність та відправляю на розігріту петельню і обсмажую гарно з усіх сторін до золотавого кольору.
Головне, слідкуйте, щоб насіння не пригоріло і вони не стали дуже засмаженими. Ось до такого легкого золотавого кольору буде достатньо. Також до насіння нам треба обсмажити горішки. В мене це фундук, я його взяла 50 грам. Коли горішки і насіння охолонули, висипаю їх в чашу блендера і взбиваю насіння з горішками до однорідної консистенції. Цей рецепт підійде тим, хто слідкує за фігурою або не вживає з якихось причин солодке. Ці цукерки без цукру, але в той же час вони дуже смачні. Горішки з насінням вже перебиті, висипаю їх в миску і тепер додаю до них інші інгредієнти. Це 30 грам какао, яке обов'язково треба просіяти через сито, інакше воно візьметься грудочками і буде в цукерках зовсім несмачно. Не полініться, а просійте обов'язково. Далі до просіяного какао та насіння я додаю мед. Звичайно, краще, щоб він був рідкий. Додаю 50 грам меду та гарненько вимішую всю цю масу. Спочатку може здатися, що маса дуже рихла, але ні, вона гарно ліпиться, немов пластилін. Тепер вже з готової перемішаної маси за допомогою вологих рук ліпимо цукерочки. Можна сформувати їх круглими, як я, а можна зробити у формі трюфеля. Обвалюємо кожну цукерочку трішки у какао та готові цукерочки перекладаємо на одну загальну тарілку. Зверху також можна трішки задекорувати їх какао і відправляємо в холодильник на одну годинку. Через годинку дістаємо з холодильника і зараз я вам покажу, які ці цукерки всередині. Ось таку вони мають текстуру, дуже смачні, рекомендую вам їх спробувати. І переходимо до останнього, третього рецепту цукерок. Для нього мені потрібно печиво, Наполеон, Марія або взагалі будь-яке, яке ви полюбляєте. Печива я беру 250 грам і складаю його в чашу блендера. Ретельно взбиваю до однорідної консистенції. Ось така виходить однорідна крихта. Пересипаю цю крихту у миску. До неї я додаю вершковий сир 50 грам, грам 10-15 какао. Звичайно, можна додати і більше, тоді цукерки будуть темнішого кольору. І також я беру 50 грам вершкового масла, розтоплюю його у мікрохвильовці і додаю сюди до печива. Із цих інгредієнтів вимішую однорідну масу. Маса вже однорідна, знову ж таки за допомогою вологих рук виліплюю із неї кульки майбутні цукерочки та викладаю їх на тарілочку.
Ось такі кругленькі вони в мене виходять. Далі цукерки потрібно гарно задекорувати. Для цього я беру 100 г темного шоколаду. Це може бути як шоколадка, так і шоколадні дропси, як в мене. До шоколаду додаю 10 г вершкового масла і в мікрохвильовці короткими імпульсами розтоплюю його до однорідної консистенції. Після кожну цукерочку обмокую у шоколаді та викладаю на тарілку. Готові цукерочки можна залишити і так, просто шоколадного кольору, а можна задекорувати. Частину я присипала кокосовою стружкою, а до іншої частини я вирішила додати іще білого шоколаду. 20 грам білого шоколаду я вкладаю в пакет, за допомогою гарячої води розтоплюю до однорідної маси. Дуже зручно мені робити ось в таких пакетиках. Відрізаю кінчик та роблю ось такі гарні смужечки на кожній цукерочці. Такі цукерки в мене вийшли. Звичайно, я їх охолоджую впродовж півгодинки-годинки в холодильнику, і після вже можна їх дегустувати. Всередині це виходить дуже гарно, на смак також дуже смачно. Ось такі цукерки в мене вийшли. Спробуйте, гадаю, вам вони також сподобаються. Ось так швидко і просто ми приготували з вами три види домашніх цукерок. Дуже смачних, дуже гарних. Обов'язково зберігайте собі рецепт та зробіть ці смаколики для своєї родини. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео!